Друзі, ми повинні зрозуміти, що АТЕЇЗМ є загроза суспільству. Ще при Сталіні викладання мільярдів років землі вводилося, і щоб люди розуміли, що вони від мавпи, діти, дорослі. І це була ідеологія країни безбожжя та атеїзму. І такі, це привело до неймовірних втрат і страшних катастроф. Ми повинні це зрозуміти і рухатися у напрямку віри в Ісуса Христа. Для чого це викладають? Щоб людина загубилася в мільярдах років, така маленька собі букашечка, і не прагнула мати сенс життя. Якщо ти розумієш, що землі шість тисяч років, то це небагато. Всю історію землі можна переглянути, що тут відбувалося. З мільярдами ніхто не може розібратися. Бог створив людину шість тисяч років назад, і від самого початку написано, хто кого народжував. Для чого? Людство прожило всього тисяча шістсот п'ятдесят шість років від початку, як виник потоп, тобто суд Божий, кара. Бо людство відмовилося від Бога і зло досягло до неба. Бог створив людину і землю як рай для людини, для любові, для добра. І що люди витворили? Прийшла кара, суд, всього лише за півтора тисячі років. І вмикається тоді мозок і розуміє, що існує суд Божий, кара Божа. А якщо мільярди років ти живеш як тварина і перетворюєшся на цю тварину під цією ідеологією. І сумно, що сьогодні далі продовжують викладати це у вузах і не розуміють, що це працює, підтримує і фінансує сатану. А потім ми маємо, що не маємо наслідок катастрофи, війни, все те, що написано у Біблії, тому що Біблія каже, що було, що є і що буде.